Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про принципи сталого туризму. Ми дізнаємось, що це таке, чому це важливо і які можливості для бізнесу він пропонує. Сталий туризм – це підхід, який прагне зменшити негативний вплив туризму на довкілля та місцеві громади, сприяючи при цьому економічним, соціальним та культурним вигодам. Це означає відповідальне подорожування, повагу до довкілля та місцевих культур. Це також означає впровадження практик, які не шкодять природним ресурсам і підтримують місцеву економіку. Сталий туризм має вирішальне значення з кількох причин. Він допомагає зберігати природні ресурси, захищати біорізноманіття та підтримувати місцеві економіки. Крім того, він відіграє ключову роль у пом'якшенні наслідків зміни клімату шляхом зменшення викидів вуглецю та сприяння екологічно чистим практикам. Він задовольняє зростаючий попит свідомих мандрівників, які шукають автентичний та екологічно відповідальний досвід. Добре реалізований сталий туризм може підвищити якість життя приймаючих громад і сприяти кращому міжкультурному розумінню. Цей підхід не тільки захищає довкілля, але й сприяє соціальному та економічному благополуччю туристичних місць, пропонуючи відвідувачам значущі та справжні враження. Чому ви повинні розглянути сталий туризм як бізнес-можливість? Ринок сталого туризму швидко зростає, що спричинено зростаючою обізнаністю щодо екологічних проблем і бажанням відповідального подорожування. Більше туристів шукають напрямки, які надають пріоритет збереженню довкілля та повазі до місцевих громад. Ця тенденція особливо сильна серед молодших поколінь, які високо мотивовані стійкістю і готові платити більше за екологічно чистий туристичний досвід. Входячи в цей розширюваний ринок, підприємства можуть позиціонувати себе як лідери в швидко змінюваній галузі. Впровадження сталих практик може призвести до значного зменшення експлуатаційних витрат у довгостроковій перспективі. Наприклад, інвестування у відновлювані джерела енергії, такі як сонячні панелі та вітрові турбіни, може зменшити витрати на енергію. Впровадження технологій економії води та практик зменшення відходів також може знизити рахунки за комунальні послуги та витрати на управління відходами. Сталі операції часто передбачають ефективне використання ресурсів, збереження довкілля, що в результаті призводить до значних заощаджень з часом. Перед тим, як ми закінчимо, ось кілька практичних порад: визначте можливості на місцевому ринку, зрозумівши, чого шукають стійкі туристи. Збирайте відгуки та спостерігайте за новими тенденціями. Віддавайте перевагу сталим видам транспорту, таким як поїзди чи велосипеди. Закликайте своїх клієнтів робити те ж саме. Дякуємо за перегляд!